PetSafe Automatic Ball Launcher – кращий вибір для гри в м'яч з вашим вихованцем. Інтерактивна іграшка для собак використовує стандартні тенісні м'ячі. Приймальний бункер максимально вміщує 3 м'ячі, з пристроєм в комплекті поставляються 2. Як джерело живлення PetSafe Ball Launcher використовує мережу або батарейки. До мережі модель підключається через адаптер в комплекті. На вулиці рекомендується використовувати установку з живленням від батарейок. Інтерактивна іграшка для собак оснащена датчиками безпеки і може налаштовуватись на кілька варіантів автоматичного запуску м'ячів. За допомогою перемикачів управління метальник м'ячів налаштовується на різні режими роботи, що дозволяє використовувати його всередині приміщень або на вулиці. Включається за допомогою кнопки на бічній панелі. Іграшка має 9 налаштувань запуску м'яча, включаючи дистанцію і кут подачі, щоб урізноманітнити гру з твариною. У метальників м'ячів вбудовані датчики руху для забезпечення оптимальної безпеки. Датчик, розташований на передній частині, забезпечує безпеку домашніх тварин при переміщенні перед пристроєм. Іграшка видає сигнальний звук, запрошуючи до гри. Ще одна особливість іграшки дозволяє вашому вихованцеві отримати задоволення від гри і не перевтомлюватись. Після 15 хвилин безперервної роботи PetSafe Ball Launcher автоматично виключається на 15-хвилинний режим відпочинку.